Колян!
Дай Боже, старий.
Здорово, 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 хлопаки, здорово, привіт.
Дай Боже. Боже. Що там квадрони наші?
Та нічого, бля, м'ячики, диви.
Та типу вже ніц не тримає.
То не єсниця, знаєш, що здорово? Що йому?
Вже ніц не тримає, та?
Та. Подиви.
А то, то, то чиє?
Є.
Моє?
А, дивись.
Ого.
Нормально їхало, нічого не стукало?
Е, стукало. Я, я ще ми тільки виїхали, я казав, пацани, якась...
А що тут було? Яма? Що тут було?
Був радіатор.
А.
Да. Коля, я ще тут був, ти його загнув, ти виступив чи ні?
Що?
Защиту.
Остатні покатушки були серйозні, ні?
Були, були дуже серйозні, кавалерка.
Що там? Защита?
Та ти ся подиви Назар, як воно ж метал по, по, побило. Диви.
Як защиту загнув, кавалерка.
На вулиці вже. Там то, там то і є,
Та, та.
Курва.
блядь, а там просто помили і
А, мій квадрон стоїть.
Світа.
Що там, по-моєму? Колян, що там, по-моєму? Все чітко?
Того сучок, от тоді прийшов пильник.
А, вже є, та?
Так, вже, то вже новий стоїть, що бачиш, все чистенько. Прийшов сальник, ставимо пильник, сальник, мажемо підвіску і все, і ти звідси поїхав.
Хода. Та вже почекаєш на мій поки зроблю, зразу заберемо.
Все чистесеньке, все новесеньке, та?
Є болото? Покажи мені болото, я візьму ліхтар.
Нема було.
<laughs> Колянич.
Все чітко.
Та трошки типа є, але я не буду того домахуватися.
Колян.
<laughs> Ну от.
Ні, ну давай, ну давай, давай.
<laughs>
То що все в роботі, ну що ти? Ні, то дивись, лялька.
Ні, ну ти запитав, чи є.
Все одно двічі йде вімин.
А так ти все чітко. Ти ж.
Сам би так вімин.
Та про яке сам вимив, ви говорите?
Та ми тому зразу веземо до тебе.
Ну. Не везіть до мене, найдіть собі, хто їх буде мити, я не знаю.
Та ми...
А знаєш?
Твій мив я, студентів не було.
А, все. Я все одно можу до тебе вести, бо я тільки тобі довіряю.
А ми зразу веземо тебе, бо ти помиєш і зразу треба щось зробити.
Ой.
Ну.
Бо нас...
Ми. Та, ми в біді не лишимо тебе, ні?
Нас...
Як ти каже?
Та, ми, ми виїжджаємо раз в два місяці, але ми виїжджаємо плотно.
Все чистенько, все, все почищено.
Все красиво. Та ні, то я вірю тобі.
Все почищено, все помазано, як новесеньке. Все масілко.
Щоб мав нове дихання, та?
Так.
Масілко, це ті зливки, які ми зливаємо, мотоль заливаємо в банки, то, то, як у нас говорять, вони там переливають, говорять.
Ага. Ну. <laughs>
Чуй, Коля, а в мене ще там було, я як їхав, то в мене вже в кінці, коли я вже був добре в гашті, то в мене писало перегрів Д С П.
Да.
То що?
То що таке?
Перегрів електропідсилювач. Електро, ну, Д П С.
Є.
І воно нічого не, не, не це?
Е, та там було стільки болота й трави, що як він там мав охолоджуватись. Ні, нормально все. То у тебе ще й були помилки по тому, що акумулятор сідав. Я так зрозумів, що він тебе сідав, так?
Ну я його не заряджав, але дехто там міг.
Ну, по, е, всі перегрівів був перегрів Д П С, але самого перегріву мотору не було. Перегрів Д П С то нормально, то та ваша ото крутити в коліях, ото Д П С напрягається.
Я не кручу тою штукою, в мене нормально йде по болоті.
Та колеса грибують, що там він? Та й все, ні, то так. От ваш колешка, дивіться. От.
Ромік?
Бабац, де ліхтар?
Ромік, вибачай, но я то мушу показати трошки кавалерці.
Нирни нижче.
Що там?
Диви. Бац!
Ого.
Подивись, як що з горловиною зробило.
Я...
Коротше.
Тут же остро.
Ну, але ліпше так, ніж.
То то що того треба міняти того все?
Да? Ну, а що ти з тим зробиш?
То да, воно, звісно, могло бути ще гірше, знаєш, але добре, що так є, так як є.
Ну, ось так все стало.
Ну, е, це ми вирівняємо, це ми вирівняємо. Ну, цей алюміній треба замінити обов'язково, ну і горло. Дивись.
Що там?
Заглянь туди, да?
Каже, ти плав на ньому?
Чітко, да? Чор- чорненько.
Ага.
Показати тобі, що там було?
Показуй.
Ну, давай.
<laughs>
Оля то все.
Зараз Коля нам покаже.
Тут мої колодки, так?
Так.
Щось
Зовнішня ще є і чуть-чуть, а внутрішня, внутрішня, о, вже, коротше, вже якраз.
А в мене по колодках що? А в мене, а в мене що по колодках?
Все добре.
А ти ремінь мені поміняв?
Ремінь поміняв, от твій старий ремінь, от твій старий фільтр.
Угу.
Фільтр поняв, що він димів, бо ти вже його, чому його поміняли? Він, типа, цей поролон, це дурниця, воно м- миється, воно, типа, мусить бути брудне. Але і тут він, да, плюс-мінус нормальний, але от, бачиш, пятно, і він же тут в маслі всередині.
Угу. Угу. Угу.
І ти вже давав шміру, він же тобі димів із-за того, що він просто затягував собі масло. Ну, ти, я тобі ж показую віддяжку, скільки я злив з нього масла.
Та да, я вообще в шоці був.
Літру масла. При об'ємі двигуна два і п'ять я літру злив. Перестань, Назар. І так, це, блядь, ті рахунки.
<laughs> Не, не цікаві такі дуже, ні?
Ну, мені то таке, знаєш, мені чим більше, тим ліпше, а вам то так по катушки, блін, нормально обходяться, да.
Дорогу все входять.
Ну так, крепко, крепко.
Там я привикли.
Крепко.
Ну та.
Е, зараз.
А то ефектно, ефектно.
Колеса. Зато емоцій купа, ні?
Так, а як же?
А де ще одного Ромка квадрик стоїть?
На вулиці.
А Роміка просто квадрик помили, помазали підвісочку, все ціленьке, все чистеньке, нічого нема, подивились до варіатора.
На вулиці?
Що що?
Походу, одна людина, яка вміє кататися.
А вже не то, то він ще чуди більше, ніж ми.
<laughs> Просто везунчик, ні?
Ну, фартануло йому.
Ну а як? То я, я раз на раз не попадеш, ми теж до лісу виїхали, полуось відірвав.
Що ні?
І нічого не чудив.
Вообще, да, нічого не чудив. Нічого, ще трошки там підготується і все, і можна знову валити на покатухи.
Що там? Як хто катається? Студенти. Чи так камера знімає, не знімає? О, тут ще трошки є. Ударчик. Ну, щоб ви поняли, які вони були, щоб там не здав, не здавав. Ти вже квадроцикл три рази мився, і ще далі з нього витягую ту траву, то болото. А ти розумієш, що кершер нам отакий клубок намотаної трави він не змиє. То
Ну да.
Да.
треба.
Нирну туди.
Ниряти.
І діставати то все.
Ну нічого.
А то не можна лишати, бо, от, наприклад, з Назіка, от навіть я явно покажу на тому е, квадрику, що може бути.
Йдем.
Йдемо подивимося.
От сюди набиває трави, оце все зало- запресовано травою. І в тебе тут йде вихлоп.
Угу.
Колектор нагріва, нагрівається, і та трава просто може загорітись. І в тебе просто, ну, а тут, щоб тут все згоріло, то все легенька пластмаска, раз, раз. Тому то все треба чистити. Ну, а там по сальникам, по тому всьому я тобі говорив, що то треба туди лізти, бо воно все, все скриває.
Mm.
Тому йому так треба робити, ну, але так кататись, я не знаю, блін, ну то, то просто залізли, кусок знайшли калабані. І, і хто вб'є квадрик першим, ну, походу, такі ігри у вас.
Коля, то видиш, то ще тверезий їж нормально, вже трошки на підпитку. То вже, вже голова...
Ну то вже, то вже нічого не це, нічого тебе не зупиняє.
Квад до бляхи пішов.
Ну да.
Ой. Та й, та й коротше, все буде добре. Я
А ми, так як ми виїжджаємо раз в місяць чи раз в два, то вже можна так і раз грисанути, ні?
Ні, ну я твій от пильник, да, чи як він там називається?
Так, пильник.
То я то що ж до того мав поміняти, до покатушки по факту.
І не пильник, а сальник.
Ось сальник, сальник.
Сальник, сальник, да.
Та, до покатушки, я просто так тому вирішив зараз поміняти його.
Так.
Рівень є, опресовку система проходить, нічого не капає, помилок по перегріву нема. Може тут якийсь заводський якийсь цей, але я говорю, була кришка недокри... не, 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 недозакрита кришка радіатора, можливо, чуть-чуть звітом йшло.
Я люблю, коли Колян розказує, він так розказує,
Та, та, він.
Таке, пацани, я такий змучений, я, я, я
як, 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 як в фільмі якомусь, знаєш?
Та, він як
це...
Але тебе підписники люблять слухати,
той, як...
Я змучений, я вже заговарився, можу таке наговорити.
тому і...
Там десь дивлюся, знімаю, там то-то, то треба зробити. Говорю, ну а тут втулки, е, стабілізатори, їх можна, е, цей, що там, е, їх можна не оставляти. Маю сказати, ос-, їх можна оставити, та їх можна не оставляти. Так, а, що тобі? Е, ну тут же хіба піднімлю. Тоже. Там, де ми, там, де ми е, руки запихали, там все тримається.
Що ти?
Там, де ми ще не пхали, там воно починає оп-оп-оп-оп, по чуть-чуть. Ну, але тут, ну, задню підвіску зробити, та там бачив рахунок. В принципі, ще можна на ній трошки покатати.
Все, калерочка, трошки побалакали без пленки, як то се каже. Щось можна слухати, щось не можна, ні?
Так, так.
О,
Трохи так поговорив.
Все, Коляныч,
все, все, хлопці.
Все.
дякуємо тобі, ти майстер від, майстер від Бога.
Бувайте. Щастя, щастя, цей. Тримайтесь, тримайтесь, не газуйте, бережіть себе. Техніку можете не берегти, себе бережіть.
Сто процентів. Все, коротше, там тоді на дзвіночку.
Все, бувайте.
Все, давай.
Добре. Закрито.
Наш Коля собі до останнього клієнта.
Ну, та бо він знав, що ми маємо приїхати.
Так.
Чекай, ще покажемо тут кавалерці.
Сюди, сюди.
А.
Добре, добре, зараз секу, секу, секу.
Чорний вихід.
Дивіться, кавалерка, самий новий, який. А яка його ціна? шістдесят тисяч доларів, так? п'ятдесят чотири євро, так? Серйозна штука. Там вже два екранчики, там вже щось там, коротше, вже поміняно. Ну, дуже моцний. Ну, по-любому.